Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю.
Але, пане Миколо, ще дуже давайте коротко почнемо з найгарячіших новин. Останні новини з Вашингтону, те, що Трамп фактично вперше Америка запроваджує за каденцію Трампа санкції проти Росії, скасування візитів в Будапешті. На вашу думку, чи це поворотний може бути момент?
Е, в нас просто немає поворотних моментів, тому що Путін не хоче відмовлятися е, від своїх планів, які загалом є е, такими, які не підходять Сполученим Штатам Америки. Е, Трампу хотілося товаришувати з Путіним, дружити з Путіним, спільний бізнес робити, е, навіть поступитися інтересами України, але не до такої міри, як того хоче Путін. Путін хоче забагато. І це бажання Путіна ніколи не змінювалося, в тому є ціла проблема. Це, можливо, є поворотним моментом, певним поворотним моментом в ставленні Сполучених Штатів до цього і бажанні їх чи можливості їх в накладанні санкцій в підтримці України. Але це такий умовно поворотний момент, він еволюційний і логічний. До цього йшло, так мало бути і так сталося.
Пане Миколо, ми хотіли почути вашу оцінку, сподівання і візію, оскільки Верховна Рада призначила нову міністерку культури Тетяна Бережна, уродженка Рогатина, звідки Роксоляна, яка впливала на політику цілої Європи свого часу, випускниця Києво-Могилянської академії. Одним словом, читаючи біографію, бачимо, що в, можемо якісь певні параметри оцінити цього призначення як людини. Але тут важливіше буде саме функції і стратегія. Тож хочемо почути і вашу думку, і що на комітеті, може, під час дискусій теж пролунало.
Я так зрозумів, що ви натякаєте на те, що Володимир Зеленський як султан взяв цю Бережну, як колись Настю Лісовську з Рогатина в полон. Е, ну, все ж таки, я думаю, що в Насті Лісовської не було вибору в той час, коли її полонили. Мабуть, скоріше за все. В Тетяни Бережної він був, він залишається завжди. Якщо говорити серйозно, то так, вона, безумовно, людина патріотична, людина системна і людина, яка е, має певний досвід в управлінні, е, хорошу освіту, е, хоче придатися своїй державі, але цього всього трошки замало, бо для цього треба, щоб відповідне бачення було загалом в уряду і в президента, і потрібно для цього е, розуміння, що саме ти хочеш зробити, тому що пані Тетяна з трибуни в основному говорила про культуру, що добре, тому що міністр культури – це ключове в тому, куди її призначили, але перше, як ви бачите, зараз йде трансляція, там написано віце-прем'єр-міністр з гуманітарної політики.
Угу.
А гуманітарна політика – це і питання демографії, і питання інформації, і питання, знову ж таки, контрпропаганди, і питання боротьби з ворогами, інформаційної боротьби з ворогами України і поза, і в Україні.
Е, і вона призначається тоді, коли формується бюджет. На жаль, ціла низка статей в бюджеті не була вирішена. Зокрема, фінансування Інституту національної пам'яті, який бере участь в спільних ексгумаціях з польською стороною, продовжити, які для нас і політично, і ціннісно є надзвичайно важливим. Я виступав, говорив про це з трибуни, щоправда, мені після цього пообіцяли, що приділять в уряді значну увагу цьому питанню, тому що це питання наших міжнародних стосунків. Але є так само ціла низка інших питань, фінансування Держкіно, наприклад, бо нібито з'являються додаткові кошти загалом на культурні проекти і на кіно в тому числі, але ці кошти якимось дивним чином не потрапляють до Держкіно і таким чином вони можуть зникнути. Одним словом, є дуже багато питань до цього, і дай Бог пані Тетяні з цим справитися. Не в усіх відповідях я, я почув, ну, в її виступі я не почув відповіді чи пропозиції до всіх напрямків її діяльності, хоча багато з того, що вона казала, вона казала абсолютно логічно.
Ви знаєте, наша теперішня влада, включно з президентом, великою мірою це є вихідці з, якщо не з культури, то принаймні з мас-культури чи шоу-бізнесу. Чому так важко, от, власне, з цією культурною політикою в, з дев'ятнадцятого року є? Ну, постійно змінюються міністри, є величезні були в нас е, такі гепи, коли міністра не було взагалі. Чому так важко сформулювати цю культурну політику? Чи вона важлива взагалі для країни, яка воює з е, Росією, яка знову ж таки заявляє, що української культури немає?
Ну, Росія заявляє, що українців немає. Якщо немає українців, то, очевидно, немає української культури. А українці важливі, <laughs> так само, як і їхня культура. В нас, ну, у нас такого не було, щоб не було міністра. Не було призначеного міністра, але завжди був виконувач обов'язків. І, до речі, більш-менш нормально працював в тій сфері, в якій мав відповідальність, але теж не стратегічно. А відсутність цього стратегічного напрямку розвитку гуманітарної політики – це катастрофа, бо на цьому базується держава. Хто ми такі? Навіщо ми існуємо? Чим ми відрізняємося від росіян? Як пояснити світу, що ми тут не злочинці і вбивці з часів Другої світової, як це весь час розповідає Росія? Як зробити так, щоб те, що нас об'єднує, наша пісня, наша культура, були сильними, щоб ми вичистилися від російської колонізаційної спадщини? Все це важливо, за це йде війна. Це другий важливий напрямок після оборони. І тому, але для цього треба мати в себе в голові це. Ви ж бачите, як часто пишуть люди в соціальних мережах. От Марія Бурмака нещодавно писала, як дві там жіночки, і знову почали розповідати, яка різниця, якою мовою говорити, і розповідати про Достоєвського, і про все інше. І вона написала пост, потім та, потім, Потім бідна цей пост видалила.
Довели її до сліз. Бурмаку довели до сліз.
Я їй написав, що даремно ти видалила, ти все правильно написала. Це і є культурна політика, бо вона стосується і підтримки тих, хто воює, і хто розуміє, за що, і е, поширення цих цінностей, українських цінностей в нашому суспільстві, бо якщо їх не буде, то не буде українців. Українці самі вибрали те, що вони мають. Українці самі слухали всі ці російські пісні і давали привід Путіну вважати, що нас легко захопити. Це відповідальність більшості українців. І Міністерство культури має і цих українців тепер теж захистити, щоб після того, як ми його зупинимо, такого більше ніколи не повторилося.
Пане Миколо, ми бачимо, що є два поверхи такі, в, як там, Грицька Чубая було три поверхи вертепу. Ми бачимо два поверхи інформаційного вертепу довкола України, коли на офіційному рівні, на рівні президентів, говорять про апетити територи-, територіальні. Ну, тобто, чи Путіну віддати там Донецьку область, чи він хоче чотири області. Це абсолютно поверх вертепу ні про що, тому що вперше і Трамп теж сьогодні сказав, що він нарешті відчув, я так розумію, що він відчув, що це війна онтологічна, це війна про смисли і про існування. І ви про це теж багато разів говорили. Тобто для Путіна важливо, щоб е, було як в Емському указі. Ні, не було і бути не може ніякої України. І в цьому випадку віце-прем'єр з гуманітарних питань і міністр культури – це ключик утримання цього, цієї лінії фронту. Чи ви з презентації, з розмов, з цієї дискусії в парламенті відчули, що е, нова міністерка і віце-прем'єрка буде, власне, на цьому фронті тримати удар? Що туди основні зусилля в, на ось цю онтологічну війну, яка триває?
І думаю, буде намагатися це робити. Я до неї ще раз кажу, ставлюся позитивно. Вона справляє дуже велике враження, вона вміє спілкуватися з людьми. Вона зустрілася з представниками всіх фракцій парламентів, в тому числі опозиційних, що мало хто з міністрів робить. Вона, безумовно, патріотка. Але е, чи є, чи займалася вона цим все життя? Ні. Чи знає вона, як це робити? Ні, поняття немає. Чи може вона вчитися? Може. Чи є сприятливе середовище в уряді і в керівництві держави і розуміння важливості української культури і ефективності контрпропаганди? Ну, яке було, якби було, не було б вже давно марафонів і того, що ми називаємо іномовленням і втрачанням грошей на пропаганду тоді, коли виборів немає. А жити в так, ну, і це ж не вона одна вирішує, це вирішує уряд. Спроможність уряду щось тут змінити серйозне. До мене віри немає. В її бажання віра є. Що буде сильнішим, ну, побачимо. Я не є оптимістично налаштований, але я задоволений, що це вона, тому що вона дійсно буде намагатися і старатися, принаймні, не зробити шкоди для української культури і для України загалом.
Пане Микола, дякуємо дуже за розмову. Микола Княжицький, народний депутат України, був у нас.